Люди зараз переконані, що штучний інтелект змінить світ.
People are now convinced A I will change the world. I imagine it will.
Я думаю, що так і буде.
Every bubble ensues from widespread conviction.
Кожна бульбашка виникає внаслідок широкого переконання. Всі вірять в щось, вони роздувають ціни до захмарних висот, і раптом з'ясовується, що все зайшло занадто далеко.
Everybody believes A, they bid the, the beneficiaries of A up to the moon. Turns out it's overdone.
Наступні кілька років можуть стати визначальною епохою на фондовому ринку. Сьогодні можна почути багато галасу про переоціненість ринку, але не дивлячись ні на що, я залишаюся на ринку зі своїм портфелем в сто тридцять тисяч. Для мене все почалося в двадцятому році, в один із непередбачуваних періодів сучасної історії. Але перш ніж ми заглибимося, хочу одразу прояснити, що я не був повним новачком у світі фінансів. Я маю фінансову освіту, я працюю менеджером в одній з компаній Великої четвірки, а також є членом ей сі сі ей. Тож я мав досить непогане розуміння фінансової звітності, економіки підприємств, принципів оцінки компаній, але до двадцятого року я ніколи особливо не цікавився інвестиціями в фондовий ринок. Коли в двадцятому році вдарив ковід дев'ятнадцять, відбулись локдауни, гірки на фондових ринках, саме тоді я почав уважно за ними слідкувати. Я був прикутий до фінансових новин, спостерігав за всіма цими червоними і зеленими днями на ринку, здебільшого червоними у березні двадцятого року. І я почав читати кожну книгу про інвестування, яку я міг дістати, я читав. Я відкрив для себе скрінери, наприклад, Finviz, і саме там все стало для мене по-справжньому цікаво. По суті, це майданчик, де ви можете знаходити акції за своїми критеріями, моделювати портфель, така собі пісочниця. І от я проводив там години. Я створив свій перший віртуальний портфель у травні двадцятого року. І ви можете побачити його на екрані. Я не змінював його з того часу, і я іноді просто заходжу на Finviz, перевіряю, як він поживає заради розваги. Насправді він виріс на сто тридцять шість відсотків, тобто на трошки більше дев'ятнадцять відсотків річних а, за цей період, п'ять років, досить непогано. Але це одне. У дві тисячі двадцять першому році настав мій час вкладати реальні гроші. Я нарешті відкрив реальний брокерський рахунок і зробив свою першу інвестицію. Це був E T F, який відстежував індекс ес енд пі п'ятсот. Це була невелика сума, але доволі великий крок для мене. Це було дві тисячі чотириста євро. Я не продавав цю інвестицію з того часу. З того часу мій портфель виріс і до-, доволі ускладнився. Сьогодні близько ста тридцяти тисяч доларів або сто двадцять п'ять тисяч євро. І він диверсифікований за різними класами активів. Тут у мене є і нерухомість, і акції, і облігації, і E T F на сировину і товарку, криптовалюта, ну і, звичайно, кеш. Відразу застереження. Я не великий шанувальник нерухомості як інвестиції. Цю квартиру я купив для себе, щоб, щоб жити там. Це однокімнатна квартира, але з часом я переїхав і тому більше не користуюся цією нерухомістю, тож планую її найближчим часом продати.
І взагалі на цьому каналі я планую зосереджуватися переважно на інвестиціях на фондовому ринку. Тож я приберу нерухомість і кеш. Як правило, я дуже люблю саме акції, люблю аналізувати компанії, але буду відвертим, з огляду на поточні ринкові умови і досить високі цінові мультиплікатори, останнім часом я обрав дещо консервативніший підхід. Спочатку мій портфель майже повністю складався з фондових E T F, а потім я почав додавати окремі компанії. Але нещодавно я збільшив свою частку в сировинних товарах, зокрема в золоті, в драгоцінних металах, ну а також в облігаціях. Акції все ще становлять більшу частину мого портфеля, як бачите, дві третіх, але алокація трохи нижча. Я не виходив з жодної компанії, я не продаю, але я ребалансую, поповнюючи свій рахунок і купуючи більш консервативні інструменти. Я також е, доволі обережний щодо диверсифікації на рівні компаній. Я ребалансую між різними галузями, ви можете побачити на екрані загальний розподіл за галузями, але детальний огляд я збережу для наступних відео. Так, тепер бенчмарк, порівняння з S and P п'ятсот. Наразі це була цікава подорож, були злети, були падіння, були моменти, коли я ставив під сумнів свої рішення. Тим не менш, на екрані ви можете побачити графік, який показує результативність мого портфеля порівняно з S and P п'ятсот. Як бачите, мій time-weighted return за цей період становить шістдесят два відсотки проти сорок п'ять відсотків від S and P п'ятсот, тож я трохи випереджаю індекс. Я випереджаю його майже весь час. Не можу сказати, що я набагато кращий S and P п'ятсот, але я наразі повністю задоволений результатом за три роки. От, враховуючи, що частина портфелю в мене взагалі, як я вже сказав, в більш консервативних інструментах, таких як сировина і, і, і бонди, від яких я взагалі не очікую такого зростання, як е, теоретично е, можуть давати акції. За останній рік моя дохідність була тридцять шість відсотків, вона плюс-мінус співпадає з дохідністю S and P п'ятсот, трошки випереджає. Дохідність S and P п'ятсот за цей рік була тридцять три відсотки. Тепер я знаю, що дехто з вас скаже, що дохідність S and P була двадцять п'ять відсотків. Справа в тому, що я трекаю свій портфель в євро, це моя робоча валюта. От, і відповідно я дивлюся на S and P, номінований в євро, оскільки євро сильно девальвувало по відношенню е, до долара в цьому році, то відповідно доларова дохідність двадцять п'ять відсотків дала нам е, єврову в тридцять три відсотки. Ми можемо це дуже просто перевірити, підставивши курси валют долара до євро на початок року і на кінець року, і ви побачите, що якщо ми переведемо S and P доларовий в євро, то ми отримуємо якраз тридцять три відсотки. Ну добре, але цей канал не лише про те, щоб дивитися, як мій портфель зростає, або, <laughs> я сподіваюся, хоча б не падає.
Тому коротко про наповнення цього каналу. Я планую структурувати контент навколо трьох стовпів. Перш за все, найбільшою долею буде аналіз і оцінка компаній, тобто розбір фінансової звітності, їх потенціалу, намагання оцінити їх справедливу вартість. Відразу скажу, я не інвестиційний консультант, тому це скоріше мої думки вголос. Ви завжди думайте своєю головою, критично оцінюйте те, що я тут можу говорити. По-друге, буду періодично давати апдейти по портфелю, ймовірно, раз на місяць або, можливо, кожні два місяці. Я не роблю так багато кроків, я не роблю так багато транзакцій, тому не думаю, що це буде дуже часто. І по-третє, якщо на фондовому ринку відбувається щось важливе, що, на мою думку, варто обговорити, я, звичайно, буду ділитися своєю точкою зору ем, на це. Якщо ви новачок в інвестуванні і хочете ознайомитися з азами, у мене також є інший канал, називається ІнвестоМанія крапка ю а. Посилання буде в описі, там ви знайдете більш освітній контент, який не втрачає актуальності з часом. Там я розповідаю про теорію інвестування, простими словами, пояснюю базові принципи, намагаюсь робити це доступно навіть для тих, хто ніколи не стикався з інвестуванням. Ну, або як рефрешер для досвідчених інвесторів теж, думаю, буде корисно. Тобто на тому каналі я приділяю більше уваги якості відео, в, в сенсі, що я більше працюю над сценарієм, над монтажем, щоб зробити контент максимально зрозумілим, доступним і цікавим. А на цьому каналі я більше планую показувати свій практичний досвід, актуальні події на ринку, тому тут все буде більше е, з коліс. У нас не так багато каналів в україномовному сегменті YouTube про інвестування, тож якщо вам цікава ця тема і ви прагнете вчитися, жміть кнопку підписки, лайк, вмикайте сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Ну і, звичайно, перегляньте мій інший канал е, за лінком в описі. Дякую.